І дуже важливо.
Шлях до Європи закарпатських медіа, перспективи реформування комунальних ЗМІ, джинса як вид корупції. Тем для спілкування у форматі «Регіональні медіа. Виклики і перспективи» виявилося чимало. Проте зміст усіх можна чітко звести до головного: регіональні видання – мистецтво виживати.
Та ситуація, яка є сьогодні, це розплата за ту внутрішню політику, яка ведеться в Україні впродовж останніх десятиліть. Як на мене, робилася абсолютно цілеспрямована робота, щоб опустити якмога нижче інтелектуальні запити громадян у плані мас-медійному, щоб вони обмежувалися інформацією про те, як гвалтують, вбивають, ріжуть, і як це стається навколо них, а вони ще живі. І, само собою, на тому рівні сформовані відповідні і запити. А раз є відповідні запити, то розраховувати на розумне поле дуже важко.
Нестача фінансування у медіасфері призводить не лише до втрати спеціалістів і самих видань, але й наносить відчутні удари по інформаційній безпеці країни. У поліетнічному Закарпатті це знають як ніде інде.
Я про Угорщину можу сказати. Є там українське самоврядування, де українське самоврядування за угорські державні кошти купили окремий будинок, котрий коштував тоді десь приблизно 30 мільйонів форинтів. На такі же, на державні кошти там є функціонери, котрі секретар там та т.д. т.п., котрі отримують зарплату.
Попри не надто оптимістичний настрій людей, які займаються творенням медіапростору фахово, говорити про занепад чи кризу ЗМІ не доводиться. Та попри кризи, попри реформовихори, регіональна журналістика пнеться до світла і простує до людей.
Дуже багато помінялося керівників у владних структурах. Приходять люди, які вважають, що це кишенькова газета, і газета має виконувати замовлення от саме тих керівників, які при владі. Хоча у районній газеті важко заробити, але заробляли, і якось виходимо на рівень потрібний, відображаємо те, що робиться в суспільстві. Вважаємо, що газета має бути такою. Вона стала читабельною.
Сьогодні газети регіону пробиваються до читача, долаючи фінансові негаразди, руйнуючи владні амбіції українських чиновників, доносячи суспільно важливу інформацію до свого читача. За більше ніж 20 років життя у самостійній державі регіональній журналістиці не звикати до реформ і нововведень. Вона довела і щоденно доводить свою життєздатність.